Доброго дня! Хочемо відзняти такий відеоогляд прицепчика худобовоза розміром метр п'ятдесят на два п'ятдесят двохосного. Він має бути ще тентований, але тент людина собі має робити сама. Там якісь такі прибамбаси мають бути, щоб на літо бік відкривався, закривався. Ну, якось так. Тобто заказали нам прицепчик без тента, тільки каркас, а тент і підлогу буде людина стелити сама собі з дошки. Значить, ми пропонували, що давайте ми застелимо, ні, ми зробимо самі. Значить, давайте по прицепчику. Рама цього прицепа виконана з профільної труби вісімдесят на сорок стінкою три. Ці кутові стійочки сорок на сорок, дишло також вісімдесят на сорок стінкою три, ще знизу ми дали двадцять на сорок підсилювач. Його там не треба, але люди наші хочуть, щоб все було так. Ух, і дайте мені, нам не важко, дали. Е, ну, в прицепі, звичайно, худобовоз, передній борт не відкривається. Е, сцепний пристрій поставили на тонну чотириста, простеньке опорне колесо, хоча він сам стоїть без упорного колеса, бачите, він е, стоїть добре, але десь, якщо відчепити від машини, десь підняти, то упорне колесо дуже допомагає. Значить, е, значить, висота бортів тут п'ятдесят сантиметрів. Ми так дали ми перемички, як в всіх наших прицепах, кожних п'ятдесят сантиметрів. Е, ресору ми тут поставили по фірмі Алко, п'ятилистову, така посилена, теж забагато на такий прицеп цієї ресори. Ця ресора має возити три тони, навіть більше. Ну, а тут буде їхати, ну, два коня чи дві корови. Ну, ну не буде такого грузу. Але знову ж наші люди кажуть, ні, мені треба добре, треба, ставимо. Людина згідна платити гроші, ми крила білоцерківського виробництва оцинковані, такі міцні. Трошки вони мають в цих місцях згину зморшки, але це ніяк ні на швидкість, ні на будь-які інші показники не впливає. Значить, ляду теж людина захотіла таку високу на всю висоту, можна було її зробити коротшу. Це би було, на мою думку, практичніше, не так би прогиналося. Ну, ну але, але, як в всіх наших прицепчиках, е, світотехніка польської фірми Фрістом, дві підсвіточки номера, е, рожки, щоб прицеп проглядався в зеркало. Якщо ви бачите, прицеп вже зразу на реєстрації. Тобто ми, ну, єдиний мінус, кому мінус, кому не мінус, що київські номера. Приписка по місцю проживання людини, а номера київські.
Ну, так воно, так воно виходить. Ну, от такі ми перемички, бачите, перемички. Профільна труба п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто такі. Тут буде підлога сороківка. Ніяк не може вона проламатися, ніяк не може вона. Колеса використали беушні, титани. Такі, е, я знаю, красиві, п'ятнадцята резина, е, ну, гарне колесо. То, що беушне, воно ще буде їхати і їхати. Ну, от такий прицепчик. Е, всі питають ціну. Ціна цього прицепа в такому виконанні він важкий, бо профільна труба вісімдесят на сорок з цинкою три. Це все впливає на вартість цинку. Е, тобто ця вся конструкція, оця, що цинкувалася, вона важила порядка двохсот кілограмів, а це є по тридцять три гривні, шість тисяч шістсот це тільки пішло на оцинкування цього прицепу. Плюс осі, плюс ступиці, колеса. Добре, кажемо ціну. Ціна такого причепа, у такому виконанні, як ви бачите, дев'яносто тисяч гривень. Кому цікаво, кому потрібні якісь такі нестандартні прицепи, якісь такі міцні прицепи, значить, звертайтеся, раді будемо допомогти, зробимо любий прицепчик, худобовози ми робимо одноосні. Також не вважаю, що треба худобовоза двохос, ну, легше тягнути, але, ну, як би не було, на цей прицеп п'ять корів не влізеться, тобто влізеться дві корови максимум. Дві корови, ну, то на чотириста, ну, то на п'ятсот. Ну, тобто тут не треба було такої потужної ресори, тут не треба було такої потужної рами, тут хватило би.